Знаходились в домі, і от віночок нареченої знаходився, і букетик нареченого знаходились в іконах як оберіг. І так воно могло бути постійно і передаватися потім по роду своїм дітям. І іноді ми в церквах можемо, якщо ви звертали увагу або хтось ходив в церкву, то в іконах ми теж можемо побачити ось такі квіти, які вони вже жовті, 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 тому що парафін або віск, він з часом жовтіє. Розміром 3 на 3. Вспоминаємо уроки технології, початкову і п'ятий клас. Ну, це може бути приблизно. Це не звертаємо увагу, що там з іншої сторони. Ось так я на глазок роблю. Раз, два, три, думаю, що три тут є. Приблизно 3. Нам треба зробити квадрат. Так, щоб вони у нас так трошечки були ось.
Але до середини не доходимо.
Ось так. Трошки.
Трошки.
Трошки надрізаємо.
Раз, бачиш?
Ось по лініям. Не до кінця. Не до кінця. Трошечки надрізаємо ці квіточки.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна, ой, то душа що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла і не облітала, мрії і сни, зелена трава, тільки душа і квітуча, і жива. Веселий дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог, веселий дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог.